За словами синоптиків, погода на вихідних буде сонячною, але місцями хмарною із проясненнями. Все ж на вихідних дощі пройдуть лише у деяких областях України. Взагалом буде тепло, тільки на півночі та сході країни похолодає, аж до нічних заморозків. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 4 травня, опадів в цей день не передбачається. По всій країні можна буде насолодитися сонцем з невеликою хмарністю. Вітер в цей день буде північно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 4 травня, то похолодає у північно-східній частині країни, а вночі взагалі до заморозків. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 23 до плюс 25, а вночі буде від плюс 7 до плюс 12 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 13 до плюс 18, вночі буде прохолодніше від 0 до плюс 5 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 12 до плюс 15, а вночі від 0 до плюс 6 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 17 до плюс 19, а вночі від плюс 6 до плюс 10 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 18 до плюс 20 вдень і від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла вночі. У Києві 4 травня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!